Добре, буду старатися.
Тож триває етер на громадському інтерактивному та Радіо 1, і до нас у студію завітав Володимир Демчук, це мешканець села Промінь. Вітаємо вас, пане Володимире.
Вітаємо в студії.
Я теж вітаю вас.
Пане Володимире, от зокрема, знаємо, що ви хочете і небайдужі мешканці вашого села хочуть перейменувати, повернути, точніше, селу історичну назву Пілганів. Чому так, власне, чому взялися за цю історію, навіщо це саме зараз?
Ну, я вам скажу, це не перше село взагалі в Україні, яке, ну, хочемо перейменувати. Ми знаємо Володимир Волинськ на Володимир, Новоград Волинськ на ну, кожне ці. Ну і в нас історична назва, у нас село дуже історичне. Таке, воно засноване в 1451 році. От, і, ну, різні версії були, а перейменували в 1964-му. Така йшла полоса, наприклад, там маяки, так, в радянську добу, і там, я там сам корінний житель, я пам'ятаю, в школі вчили, що це Пілгані, Пулхан, що там якийсь хан був, що назвали в честь хана, знаєте.
Тобто в радянську добу, так.
І, ну, я питав історики, історики сказали, взагалі ніякого Пулхана не було. Взагалі, такий хан, як Пул, не було. Село було назване Пілгані, Пулканов, бо на території вони Польщі були. От. А в 64-му році без дозволу громади, чи без рішення громади, не було рішення ні сільської ради, в 64-му році село було перейменоване в село Промінь. Різні думки є в людей. Наше село дуже сильно патріотичне, є і було. З тієї точки зору, що, на мою думку, що так було перейменовано, що тільки з нашого села, а я протоколів дуже багато читав, було виселено біля 120 сімей. І десь хто бачив, що патріотична сім'я – це підтвердження є науковців, і сказали, що щоб менше, да, в 64-му, це просто стерте село, що воно таке патріотичне було і назви не було.
Це якраз це в 60-х роках. А куди виселяли, ви знаєте?
Виселяли на Сибір. Дуже багато і з дітьми, і сім'ї. Я читав дуже багато протоколів про наших жителів, які дійсно були патріотами. Такі жителі, які відстоювали інтереси нашої громади України, були вишколи, де збиралося до 300 чоловік. На вишкіль по... От, то, ну, 64-го просто, щоб стерти лиця і щоб і назви не було.
Лишалися ті, хто нейтральні, так? Ті, хто мовчали.
Прошу.
Ви кажете, от стільки сімей виселили, це, мабуть, ті, хто свою думку дуже активно виказували, показували.
Ну, так, ну вони не те, що там тоді показували, бо це були 43-й, 42-й, 44-й рік. Це ті люди, да, ті люди, які дійсно патріотами були і відстоювали інтереси України в той час. Це не так сильно просто було. І більшість з них було виселено на Сибір.
Ті, хто лишались, ті просто нічого не висловлювали, так?
Ну, не лишалися, вони різні там моменти були, бо це інше питання, я читав багато протоколів, наприклад, тих людей, які, ну, мінімум давали 10 і 5 поселень. А от хто мав більшу вищу освіту, наші жителі, такі відомі жителі, і їм давали 20 років і 5 поселень, і жоден чоловік на етапи не відбув. Розумієте, просто вони мали освіту 7-8 класів і просто на той час не хотіли мати <laughs> розумних людей. Просто вони не були на етапі і в тюрмі дуже, ну, ламала хребет, я вам кажу, дуже серйозно.
Ну, система зламала хребет.
І в нас останній десь 1947-49 рік знайшли схрон з документами, з літературою. Ну, патріотичне село Пілганів. І де б я не читав ті протоколи, їх дуже багато перечитав. Оцих людей писало: місце народження село Пілганів, місце народження село Пілганів. В 64-му прийняли рішення без погодження жителями села, перейменували на село Промінь.
А чому, до речі, на промінь?
Я от не знаю просто, да, що це за особливість.
Чим це особлива ця назва?
Така, ну, це ідеологічна робота була. Я ще хочу раз підтвердити те, що просто стерти село, щоб і назви не було Пілганів, бо воно дійсно було патріотичне.
Пане Володимире, а цікаво ще після, власне, відновлення Україною незалежності, чи повернувся хтось в село із тих, кого свого часу депортували в Сибір, чи знайшлися ті люди, котрі от хотіли повернутися додому?
Ну, я вам скажу, що в основному поверталися в 60-х роках. В основному поверталися в 60-х.
Тобто в 60-х виселяли і в 60-х ще раніше.
Ні, виселяли в 43-й, 44-й, 45-й, 50-ті роки, 51-й, 52-й. Там, наприклад, чоловік був на фронті, а дружину з дитиною виселяли на Сибір. Він вертався з фронту, їхав, щоб забрати дитину і жінку на Сибір. Йому не віддавали. Різні речі. Це окрема тема, тут багато можна говорити. Це така Ну, історія непроста, розумієте, тому що, але дітки маленькі і виселяли ніхто не думаючи. Розумієте, то якраз і по селу. Але ще вам скажу, що чого Пілганів, Пілганів – це взагалі історичне село. В 1702 році Данило Братковський, це такий відома колоритна фігура, ви знаєте, пам'ятник його на тут, ну, є
Так.
У Луцьку.
на замкові, да. Він йшов в 1702 році з Києва, його зловили тут недалеко від Олики, в тому районі, і коли його допитували, йому задали питання, про що ти ходив? Він сказав, відстояння православ'я і про чуда Полгановські. Оце ікона наша. Це повністю чудотворна ікона.
Таку, може, продемонструйте, можливо, хто побачить.
О, да, це повністю чудотворна ікона
Так. Попрошу режисерів вивести.
наша. От. І Данило Братковський про цю ікону говорив. І в нас навколо церкви в тих роках були дими, як називали, ну, будинки. І люди їздили до нас в село Пілганів, ну, будемо так говорити, на лікування. Бо тут от є клейма
Чудодійно, так?
чудодійна, да, вона і це, і які чудотворні дії вона це, тут дуже багато. І це ще історична така довідка, я люблю ці речі про своє рідне село. І там, коли знали в місті Луцьку, в монастирі, що в нас є така чудотворна ікона, і хотіли її забрати. Ну, це 1702 рік, це Данило Братковський тільки підтвердив це, про чуда Полгановські.
Так.
Розумієте? А я думаю, що вона ще давніша, ця ікона. І хотіли забрати в Луцьк, ну, пілганці не дали. І коли оці почалися рухи між Пілганом і монахами з Луцька, да, дійшло до короля польського. Це історично підтвердження, сказав, хай вона залишається в селі. То я думаю, хіба сьогодні не є, що в нас Пілганська чудотворна ікона відома, відома, і сьогодні, щоб село було промінь, я цього не розумію, розумієте? Я поважаю думку.
Промінська якась ікона виходить.
Да, ну, я поважаю думку всіх людей, тому що кожен має своє бачення. З великою повагою я до них відношуся. Але коли їм починаєш їм розказувати історію, я казав, читайте історію. Читайте історію, побачите багато що цікавого, а не так, що я приїхала там чи приїхав в 64-му році, що буде промінь. Слідуюче питання, що треба, там треба документи міняти, треба, ну не треба документів. Є законодавство, читайте чисто законодавство. Ви не думаєте, що, наприклад, Володимир, де 50 тисяч населення, там все, що міняє якісь документи. Ось того села, де ми перейменуємо, буде село Пілганів і будуть документи видавати на село Пілганів. О, різні версії є, що не на часі.
Що інше питання. Ну, життя йде. Треба повертати історичну назву і без питань, їх маючи такі,
Але цікаво. Так, пам'ять, так.
Таку історію, такі реліквії, які бережуть, так.
ну, таку історію, такі релігії, і промінь.
Слухайте, а я знаєте, що подумала? Наскільки все-таки важливий розголос? От вдалося так жителям дійти аж до короля. Це ж інформація, вона ж, ну, це їй ж треба було настільки цю тему підняти, щоб захистити, так?
Ну так.
Тобто це насправді, ну, та метода, якою можна працювати і зараз, і важливо працювати. Бо скільки нам треба зараз захищати, скільки нам треба зараз повертати своє, так?
Я вам хочу сказати, що, мабуть, тоді в Пілганові були хлопці не з робку десятка, що не віддали ікони. Розумієте, це серйозні речі. Я кажу, це відомо, це не те, що наші приїжджали, я читав довідки, є історичні довідки, все як не має бути, бо що навколо церкви були дими, ну, будинки. Да, люди приїжджали, там жили, ходили, молилися і зцілювалися. Розумієте, це хіба не святиня? Це святиня, отака, ми її відновили, вона є. Розумієте, це серйозні речі, правильно ви кажете.
Пане Володимире, а що цікаво в цьому розрізі, чи ця ікона зараз є в цій церкві вашій?
Якщо... Ну, копія є.
Копія є, так.
Є.
А про оригінал знаєте, де він?
Ну, я не знаю, я не хочу вникати.
<laughs> І не скажу, я думаю, що це правильно.
І не скажу, ну, але я вам скажу, ну, я не буду, не знаю, я не знаю, чи є.
Але десь вона там, я думаю, <laughs> оберігає і далі.
Ми її оберігаємо, бо якщо про ікону говорити, да, про нашу Пілгановську, це історія така, я думаю, що ви читали, і це біля Полонків образ Божої Матері.
Звичайно.
І кожне село ходило, ну, з навколишніх. І тільки образ Божої Матері показався нашим пілгановцям. І вони будь-то забрали її, в село. Отак от ви дивіться, це така ікона серйозна. Воно, люба ікона серйозна, розумієте, але те, що в нас в селі вона є, це приємно.
Та, безумовно. Пане Володимире, ще цікаво, от ви трошки зачепили реакцію, власне, ваших односельчан про те, що дехто говорить не на часі, якось, можливо, не зовсім приймає цю історію, не вважає її, скажімо так, до повернення, що вона важлива до повернення. Але цікаво, які контраргументи вам, зокрема, зазвичай висувають такі, можливо, якісь радикально налаштовані мешканці. От чому ні, наприклад?
Знаєте, я не розумію, взагалі не розумію, розумієте? От я скажу, з повагою відношуся до всіх. О, єдине питання, як кажуть, окремі говорять, не на часі.
Другі говорять, ну, треба документи міняти, інші речі по ньому. Я їм кажу, ви вникніть в історію села.
Але ж зазвичай ці документи навіть ці ж люди і не змінюють. Це змінюють якісь, скажімо, такі держслужбовці. Зазвичай це, ну, якби решту, значну частину села це і не стосується. Тобто це чисто технічні нюанси, так.
Та не буде, технічні вони не це, але я...
Але люди не хочуть розуміти такі речі.
да, ну, окремі то взагалі. Але я кажу, що коли маючи таку святиню і село Піланів, і що воно було променем, ну, я не думаю, що в іншому селі там в один день перейменували і не думали. Ну, але треба рахувати думки тих людей, які є, які ми спілкуємося, ну, кожен власну думку має висловити. Да? В 64-му я був в першому класі. Вчився в цій школі. Я пам'ятаю, що ну, була така ідеологічна, що був пулхан, там була палатка за ставком настояла. Коли я звернувся по історії, я люблю історію свого рідного краю, свого села, я багато читаю, багато протоколів переглянув. І коли я звернувся, такий відомий у нас краєзнавець Гуртовий був. Чули, так?
Так.
Сторчина, то це. Я кажу, Олександр, пан Олександр, кажу, а каже, який пулхан? Ну не було взагалі яких науковців спитань, що це. Ну, ідеологічна робота була, сказали, що треба перейменувати на Промінь, бо був пулхан і його треба вбрати.
Угу.
Але інше
Тобто це вплив такої страшної цієї системи, і, можливо, це наслідки, так?
да.
Що люди тепер просто вони не розуміють, хто вони, що вони, де вони, так? Це як...
Ну, окремі вони розуміють, але я хочу ще. Було і є дуже патріотичне село.
А як оцю усвідомленість повернути? От тим, хто ще цього не зрозумів?
Так, ми розуміємо, що ви все-таки своєрідну таку
Чи це еволюційний шлях?
Еволюційний,
просвітницьку роботу робите, так, людям, але все ж таки, можливо, цього недостатньо. Що ви ще робите?
ну, недостатньо, це їхнє бачення. От будемо робити слухання, запрошуємо науковців.
Угу, так, треба пояснювати.
Такі слухання серйозних науковців. Оце, що казали по перейменуванню села, бо було дійсно патріотичне, я ще раз повторю, до 120 чоловік сімей було вислано. От. І, ну, придумали, що Пулхан. І перейменували.
Так, так. Пане Володимире, цікаво ще, от протягом якого часу ви займаєтеся саме цією історією, саме перейменуванням, відколи, можливо, там деяким людям чи загалом всьому селу пояснюєте те, що треба дійсно повернути історичну назву?
Та треба поїхати.
Це цього року відбулося після повномасштабного, чи минулого, маю на увазі?
Ну, більше як рік. Але, розумієте, пояснюєш, ну, кожен має своє бачення.
А цікаво, як ви самі дійшли до цього усвідомлення. Ви ж от фактично виховалися, ходили в школи, я так розумію, в заклади
Ходив в школу.
навчальні саме за радянських часів, відповідно, так, як ви, скажімо так, втрималися в цьому ідеологічному тискові?
Але на вас це не вплинуло.
Просто любов до землі і небайдужість.
Тому що, я вам скажу, я завжди люблю Україну, де б на яких я посадах не працював, да, я завжди розмовляв на українській мові. Де б я не їздив, чи в Крим, чи де, якщо мене розуміють українською, то чого я буду розмовляти по-російськи? Розумієте, це моє було глибоке таке переконання.
Ну, це позиція. А позиція – це сильно, так.
Моя позиція дуже.
Це від батьків передалося чи якесь самовиховання?
Ну, у мене теж сім'я патріотична була. Це окрема тема, розумієте.
А даруйте, пане Володимире, що, можливо, перебиваємо, але от цікаво, ви кажете, і ваша сім'я була патріотичною, і з огляду на ваші слова це відчувається, звичайно, але чи торкнулася ось та депортація, зокрема, вашої родини в тих 40-х, 50-х роках минулого сторіччя?
Ну, торкнулося це. Ну, по-перше, як сказати, мої баби, рідня сестра відбувала строк.
Угу.
Рідний брат відбув 10, не відбув, просто він не відбув на етап. Просто він, я читав протоколи, ці всі зараз доступно і маючи на увазі, то він просто на етап не відбув. Він десь загинув в тюрмі. Батько мій з бабою виїжджали отут біля світлофора, вже садили в поїзд, а його батьки вже вивезли в Кемеровську область мої баби. І просто вийшов дільничий інспектор, каже, а за що тебе виселяють? Тебе ж чоловік загинув на фронті. Просто якби вона не побачила, чи він її не побачив, ми виселили всю сім'ю.
Випадковість така своєрідна.
Випадковість, вона вернулася додому в село. Такі речі. То в нас в селі майже кожну хату торкнулося, тому що багато чого. І головне, що велике переконання мали. І читаючи оці протоколи всі, які я прочитав, про кожного нашого жителя села, розумієте, ну, дійсно вони глибоке переконання мали в тому. Хтось допомагав, хтось на вишкіл ходив. І коли в допити я читаю, що збиралися біля церкви, потім вишкіл йшли там, у нас така урочище Межгаї, і збиралися, скільки вас там в протоколі? 300 чоловік. Це 300 чоловік з одного села.
Це немаловажно. Це 43-й, 42-й рік. Розумієте? Це яке люди мали переконання, щоб відстоювати інтереси України.
Пане Володимире, угу. От мені дуже, дуже цікаво, може, в мене якісь такі, можливо, дуже жіночі питання, ну, може, дуже дитячі, я просто жива людина. І скажіть, чи це важливо насправді от повертати ці автентичні назви? Що це дає взагалі от місцю, країні, людям? От поясніть людині, <laughs> людям, які не розуміють, наприклад, наскільки це важливо взагалі. Що це дає? Це вертає той наш справжній дух, то вертає той настрій, який має бути, щоб люди цікавилися своєю історією, щоб вони не забували її, щоб вони починали оці протоколи, як ви кажете, рити, дивитися.
Ну, такі.
От яка мета основна?
Ну, я вам скажу, хто не пам'ятає минулого, то не має майбутнього. Якщо ми не будемо вивчати свою історію, свої родоводи, тих людей, які жили, ну люди жили там.
Безумовно.
Я теж багатьох їх чуть-чуть пам'ятаю, але я так, що, знаєте, розумієте, такі, як пособираються старші і так тишком розкажуть про це все, про цей рух визвольний, це все це. Коли в нас просвіта в 30-х роках була, і дуже багато людей було в просвіті, да, там пишло ім'я просвіта села Пілганів. Це такі люди, які, значить, дійсно патріотами були, створили просвіту, там і бібліотека була. Ну, це такі, знаєте, як вам сказати, що люди, духовність українська там через просвіту.
А молодь, вона... Так, але діти, вони ж не сильно цим цікавляться, молодь. Чи цікавляться?
Ну,
Чим взагалі село от зараз живе?
як вдома, я не кажу я взагалі, як вдома ти поставиш, як ти розкажеш про свій родовід, як ти ото порозписуєш, що я от знайшов родовід свій з 1880 року.
О, це взагалі важливо.
І я порозписував, знаєте, так, то кожен де, як, це і треба їм розказати. А якщо сьогодні приходить до комп'ютера і ноутбук,
Тобто родина, так, має передати і знання, і історію.
ну, родина це без питань.
Угу.
Ну, ми ж будемо так пасли корови, і ті старші люди нам ці історії розказували, ми сиділи і слухали.
Угу, угу.
Значить, я своїм дітям пробую там щось розказувати, да? У них інші погляди, але вони слухають, це нормально, розумієте?
Ну, тобто інформація заходить все рівно.
Якщо ми не передамо це, то вони не будуть знати. Ну, а якщо десь, я от, наприклад, зараз чуть-чуть, ну, я сказати, жалію, що я менше питав своєї родини.
Угу.
Ну, тут і менше і розказували, розумієте, бо боялися, розумієте це.
Боялися, напевно.
Але це треба Ми зробили в селі стелу. У нас гарна стела в Пілганові, де ті люди, які загинули за Україну в таборах, багато не повернулося.
За Україну, так.
От, теж я знаю цю історію тих людей, бо вам можливість читати протокол.
Так. Звичайно, це має бути історична пам'ять.
Пане Володимире, ну, підсумовуючи нашу розмову, маєте можливість звернутися, зокрема, до мешканців свого села, до мешканців Боратинської територіальної громади, загалом до всіх українців. Власне, чому треба змінити Промінь на Пілганів?
Я не буду звертатися до цілої України, да? Нам перемоги, миру, злагоди, добробуту. От. А те, що до своїх жителів, поважаю вас, ціную, вивчайте історію, дорожіть минулим, бо без минулого немає майбутнього, в кожного є своя власна точка зору, але я думаю, що Пілганів буде.
Що ж, ми вам бажаємо на цьому шляху успіху, і хай все буде добре і в вашому селі, зокрема у вас. Нехай дійсно перейменування, якщо таке відбудеться, не буде, скажімо, таким розділювачем у вашому селі. І загалом, щоб все добре, цей процес добре відбувся і навпаки стало село більш об'єднане, більш консолідоване, більш, скажімо, таке патріотичне, про яке ви, власне, про що ви говорили в нашому етері. Отож, Володимир Демчук, мешканець села Промінь Боратинської територіальної громади Луцького району, був в етері громадського інтерактивного та Радіо 1 і з паном Володимиром спілкувалися про повернення його селу своєї історичної назви Пілганів. На все добре, тримайтеся і нехай нам усім щастить.
Дякую.